Всім привіт! З вами Таня Лапа, і сьогодні я вам хочу сказати дуже погану новину. Я не буду знімати відео, мені все одно, мені по барабану, мене всі так замахали в школі, ви собі не уявляєте як. Всі кажуть: Таня Лапа, Таня Лапа, ля-ля-ля. Мене це так бісить, ви собі не уявляєте як. Я не знаю, що мені робити. Ну, я думаю, що мені краще видалити свій канал тупо і все. Во, є Подруги Т В. Підписуйтеся на їхній канал. Дуже прикольний канал. Недавно створили. Відео не випускали. Випуск... Випустили два відео, все. Було лише я одна була підписана. Все, тепер вже шість користувачів. Підписуйтеся на їх, їх, їхній па- канал. Народ. Краще не чіпайте. Не чіпайте мене. Заради Бога. Не чіпай. Па-па.